Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо і розвінчаємо черговий радянський міф про найкращу освіту в СССР. Серед багатьох символів, якими пишався Радянський Союз, система освіти завжди стояла окремо. І в декого, кому зараз за 50-60 років, іноді проскакує думки, що то була найкраща в світі освіта. Звичайно, це стереотип. Звідки вони можуть про це знати? А головне, що це проскакує у голові в розумних людей, які свій розум приписують не вродженому інтелекту та генам, а, як завжди, завдяки дідусю Леніну та мудрій комуністичній партії, яка створила таку мудру освіту. Одним словом, пройшла зима, настала лето, спасибо партії за это. Комплекс неповноцінності та вірності ідеалам партії й вождя, насадженого саме радянською освітою. А оце вона робила найкраще, насаджувала стереотипи, виховувала покірного гвинтика системи, позбавляла індивідуальності. Ти що, самий розумний? Тобі що, більше інших треба? Не виділяйся. От чого вчила радянська школа. Я вже не кажу про жовтенят, піонерів та комсомол, які були невід'ємною частиною радянської освіти, хоча до освіти не мали жодного відношення, виключно ідеологічне промивання мізків. Радянська школа – це не лише уроки математики та літератури. Це величезна машина з виховання громадян із правильним з точки зору режиму світоглядом. Згадайте, як заохочували на прикладі Павліка Морозова здавати в НКВД навіть рідних батьків. Ця система створювала з кожної дитини гвинтик, що ідеально підходить для гігантського механізму совєтської родини. Але якщо відкинути емоції, чи можна насправді назвати радянську освіту найкращою? Адже немає на 100% чорного чи на 100% білого. Чи ми маємо право з майстерно створеним міфом, що живиться спогадами про окремі успіхи перших космонавтів, геніальних вчених та масову ліквідацію неписемності? Адже де світло, там завжди є тінь. Ідеологізація, репресії проти вчених, нестача свободи думки. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам, ніки яких ви бачили на екрані. Не забудьтеся підписатися на канал.
Отже, сьогодні ми спробуємо розібратися, звідки взялася ця легенда про радянську освіту. Ранні реформи та ліквідація неписемності. Радянський Союз із перших днів свого існування взяв курс на радикальну зміну освітньої системи. Грамотність вважалася фундаментом для побудови соціалістичної держави, адже грамотного легше заідеологізувати, давши правильну літературу, а іншої літератури в Радянському Союзі не було. Її просто, як і церкви та пам'ятники попереднього режиму, просто знищили. В 1920-ті роки в Радянському Союзі спалахнула кампанія з ліквідації неписемності, відома як Лікнеп. За даними Всесоюзного перепису населення 1926 року, рівень грамотності серед дорослого населення становив близько 37%. Серед селян грамотність була ще нижчою, менше 25%. Почалася масова кампанія, яка охопила навіть найвіддаленіші куточки країни. Сотні тисяч викладачів вирушали у села та робочі селища. На момент 1930 року в рамках кампанії було залучено близько 7 мільйонів людей. З них значну частину складали волонтери та комсомольці. Однак тут виникають запитання. Лікнеп був успішний, але все було не так просто. Багато викладачів, так звані лікбезівці, скаржилися на жахливі умови роботи, відсутність матеріалів та низьку повагу до їхньої праці. Як писав один з учасників кампанії в своєму щоденнику, далі цитата, «Ми приїжджали до села, де люди вперше бачили книжки, нам доводилося пояснювати, навіщо взагалі треба вміти читати». Кінець цитати. Незважаючи на труднощі, результати кампанії були. Вже до кінця 30-х років рівень писемності серед дорослих досяг 87%, що є величезним стрибком. До 1940 року грамотними вважалися більше 90% чоловіків і близько 80% жінок. Хоча на початку 1920-х цей показник серед жінок становив менше 20%. Але грамотними в Радянському Союзі тоді вважали того, хто міг написати своє прізвище та ім'я. От і все. Ну, чи така то грамотність, Бог його знає. Але чи варто вважати цей успіх унікальним? Для порівняння, у той же період у США рівень неписемності, перепрошую, писемності рівень на цей час у США становив 95%, хоча жодної революції, як в суспільстві, так і в освіті, там не відбувалося. Приблизно те саме було і у Європі. Так що чи таке це супер-мега досягнення, Бог його знає.
Дехто ж скаже, так, Радянський Союз же ж першим супутник запустив в космос, звичайно, що її освіта найкраща його. Але тут постає питання, чи досягалися такі успіхи за рахунок загального рівня освіти. Багато фахівців того часу вказували на вузькоспрямованість системи, де наголос робився на відтворення інженерів і техніків на шкоду гуманітарним наукам. Наприклад, відомий історик Олександр Некрич зазначав: радянська система готувала спеціалістів, але не виховувала особистостей. Індивідуальність було принесено в жертву. Додатково варто згадати, що гуманітарні дисципліни, такі як філософія, історія, література, були під суворим ідеологічним контролем. Підручники з історії регулярно переписувалися залежно від політичного курсу, а критичне мислення заохочувалося лише в технічних науках. Наприклад, в 1948 році була заборонена генетика як наука, що завдало значної шкоди біологічній освіті. До того ж, варто відзначити жорстку систему відбору, в якій далеко не кожна талановита дитина могла пробитися до вишу. Привілеї часто отримували діти партійної еліти. В 1950-х близько 25% місць у провідних вишах надавалися так званим квотам для партійних працівників, що створювало значні перешкоди для дітей із робітничо-селянських сімей. І старші класи в школі і у вишах тоді були платними до середини 50-х років. Порівнюючи із західними країнами, можна відзначити, що там акцент робився на всебічному розвитку учнів, тоді як в Радянському Союзі це було рідкістю. Наприклад, США у 50-х роках впроваджувалися освітні програми, створені задля розвитку креативності і міждисциплінарного підходу. Освіту в Радянському Союзі неможливо уявити без його ідеологічного аспекту. Шкільна програма була насичена уроками марксизму, ленінізму, а історія викладалася виключно через призму переможного шляху соціалізму. Пригадайте, як нам казали, що Шевченко у творі «Заповіт», «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте», що це він закликає до комуністичної революції, а не до визволення українського народу з-під влади російських окупантів. А у всіх без винятку вищих навчальних закладах читалася історія КПРС, а також історія атеїзму. З 1934 року в радянських школах запровадили обов'язкове вивчення курсу «Історія ВКПБ», тобто Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, написаного особисто Сталіним, ну так вважається, та її наближеним оточенням. Книга, відома як «Короткий курс», була канонічним джерелом знань для кількох поколінь. У 50-х роках її тираж перевищив 40 мільйонів екземплярів.
Особливо це стосувалося викладання історії. Ну, наприклад, підручники переписувалися з кожним новим політичним поворотом. Наприклад, після розвінчування культу особистості Сталіна в 56-му році зі шкільних матеріалів зникли майже всі згадки про нього, крім загальних фраз, а до цього були масові цитати. Варто зазначити, що ця практика не обмежувалася шкільними підручниками. Наприклад, в енциклопедіях та інших виданнях фотографії лідерів чи ключових подій нерідко ретушувалися, так і з групових знімків зникали вороги народу, як сталося, наприклад, з Миколою Бухаріним чи Єжовим. Іншим важливим аспектом була цензура. Радянська школа не заохочувала критичне мислення, а скоріше прагнула створення правильних громадян. В радянській школі не вчили думати, нас вчили відповідати. Точно і правильно, але без роздумів. Цензура в освіті стосувалася і літератури. Наприклад, в шкільній програмі було виключено твор Олександра Блока, Володимира Набокова і навіть Булгакова. Останній був офіційно визнаний шкідливим в 60-х роках. Подібна ідеологізація залишала глибокий слід в свідомості кількох поколінь. Учнів змалку привчали до певного світогляду, що безсумнівно вплинуло на розвиток суспільства. Нерідко можна почути твердження, що радянська освіта була найкращою, але чи це так? Для аналізу варто поглянути на системи освіти в західних країнах, особливо США та Європі. Американська модель освіти, наприклад, наголошувала на практичному підході. Учні та студенти мали більше свободи у виборі предметів, що дозволяло розвивати їхні індивідуальні інтереси. Наприклад, вже з середини ХХ століття в американських школах з'явилися курси, пов'язані з програмуванням та комп'ютерними науками, тоді як в Радянському Союзі цей напрямок почне лише в другій половині 80-х. Водночас в Союзі вибір був вкрай обмежений, все навчання будувалося на основі державного стандарту, а стандарт освіти в Союзі часто змінювався залежно від політичної обстановки. Наприклад, в 1943 році для покращення дисципліни в школах було введено обов'язкову шкільну форму та встановлено чіткі правила поведінки. Це допомогло підвищувати успішність, але призвело до зростання формалізму, інкубаторності. Однією з основних відмінностей також була система оцінки. В Радянському Союзі оцінка найчастіше ставилася за зубріння і механічне відтворення матеріалу, тоді як в країнах більш цінувалися творчі здібності і критичне мислення. Ще одним ключовим моментом став вплив політичної системи на освіту. Якщо в Радянському Союзі школа служила інструментом пропаганди, то США та Європі вона залишалася щодо нейтральною платформою. Але тут не можна не визнати, радянська система освіти справді була сильною у підготовці вузьких фахівців.
Наприклад, у 78-му році на Міжнародній математичній олімпіаді команда Союзу посіла перше місце, обійшовши США та Канаду і Китай. Подібні здобутки підтверджували високий рівень підготовки в точних науках. Тільки треба сказати, що для цього брали окремих дітей, їх натаскували, а загальний рівень був, ну ви самі знаєте яким, ви ж тоді жили і вчилися. А хто не жив, то повірте мені. Висновок. Чи можна вважати радянську систему освіти унікальною? Так, але лише в контексті її історичних та політичних умов. Її головною метою було не просто навчання, а формування нової радянської людини, ідеологічного громадянина соціалістичної держави. Коротко, так.